Чи потрібно навчати працівників, зважаючи на те, що вони врешті-решт можуть кудись подітися, тобто підуть працювати до конкурентів, ну або просто у них зміниться філософія життєва, і таким чином всі наші зусилля як підприємця для того, щоб навчити команду, підуть на смарку. Помножимо на нуль. Але давайте поміркуємо з точки зору теорії систем. Так от, у нас є такий підхід в теорії систем, за яким спільноти, та як і будь-які системи, поділяються на закриті і відкриті. Використаю метафору для того, щоб вам було зрозуміліше. Уявимо акваріум. І якщо акваріум повністю зачинити, тобто припинити подавати туди повітря, їжу, навіть ізолювати від тепла, якщо мороз у нас, ну, коротше кажучи, максимально ізолюємо, якщо ми цей акваріум, то життя в ньому припиниться. Це буде закрита система. Ну, щось подібне ми побачимо, якщо, до прикладу, нас хтось ізолює в кімнаті, от повністю закриє вікна, двері, не буде доступу ні інформації, зверніть увагу, ні повітря. І таким чином життя в цій кімнаті припиниться. Аналогічно ми виходимо і коли беремо та відповідаємо на питання щодо працівника. Хоча, можливо, давайте ще якусь одну метафору дам. Візьмемо автомобіль, який їде. От ми заправили його бензином, а потім взяли і бак заварили. Якийсь час, звичайно, автомобіль проїде, але врешті-решт він зупиниться, тому що він перетвориться на закриту систему. Для того, щоб автомобіль їхав, бажано було б, щоб він співіснував за принципами відкритої системи. Тобто пальне в нього як попадало, так і рештки пального, яке згорає, відводились від нього. Так побудовані і люди, але, що найцікавіше, так побудовані і спільноти. І тому, якщо ми спільноту перекриваємо і не даємо їй можливості отримувати інформацію і ресурси ззовні, то рано чи пізно такий от ефект ентропії її настигне, і вона розвалиться. І відповідь, як я розумію, ви вже здогадались, що очевидна. Якщо ми хочемо просуватись, тобто, щоб бізнес масштабувався, розвивався, нам необхідно оцю ось систему ентропії постійно долати. І для цього нам було б добре, якби наш бізнес був не закритою системою, а відкритою. Тобто, щоб міг ресурси генерувати не лише зсередини, а й ззовні. І тому, коли ми навчаємо наших працівників, та й самі десь буваємо поза межами офісу чи нашої корпоративної культури, то ми отримуємо інформацію. До речі, соціальні системи, вони зберігаються або їх, грубо кажучи, цементує саме інформація. Якщо перекрити доступ до інформації в суспільстві, уявіть, що от у вас на підприємстві немає можливості комунікації вести. Вони взагалі припинилися. Ну, це підприємство одразу припинить своє існування. А тому, резюмую, було б добре, якби колег своїх, своїх працівників, співробітників все ж таки була можливість направляти на навчального роду, різного роду міроприємства, і таким чином це спонукатиме до того, що система наша бізнесова буде здоровою максимально. Ось вам і відповідь на питання, чи варто все ж таки це робити. Звичайно, що працівники можуть піти кудись, але зла від того, що вони підуть, буде набагато менше, ніж якщо зачинити їх у своєму такому корпоративному світі. Бо у цьому світі, як ви розумієте, підуть невиправні процеси. Тобто загниє і корпоративна культура, і так далі. Якщо ж просто працівник піде, то підприємство матиме здорову культуру, просто один працівник відійде від системи, а інший стане її на заміну. Ну, це, грубо кажучи, як замінити одне колесо в автомобілі на інше. Тобто система продовжить існувати, більше того, можливо, навіть краще. Незалежно від того, що одне колесо має певний досвід їзди у цьому автомобілі. Тому майте це на увазі.